Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я в Аврорі, сірники 10 упаковок 5 гривень. Заправка для салату суха 10 грам в упаковці, ціна 7 гривень. Чесничок, тартар або азіатська. Бульйон курячий 6 кубіків по 10 грам. Ціна за упаковку 14 гривень. Цукор ванільний 8 грам 2 гривні. Від фірми Деко цукор з ароматом ванілі, ціна 2 гривні. Добавка кулінарна ванілін 2 грами 2 гривні. Цукор ванільний 150 грам від Море спецій у баночці 27 гривень. Приправа універсальна 200 грам. Ціна 29 гривень. 70 грам 12 овочів і трав від фірми Деко 17 гривень. Море спецій 45 грам, суміш овочів 15 гривень. Ось такі спеції 12 овочів, також 70 грам 12 гривень. Приправа куряча, універсальна дуда 90 грам 9 гривень. Куряча приправа від фірми Еко, ціна 12 гривень, вага 90 грам. Маринад для шашлика 7 гривень 30 грам. Приправа любисток 4 гривні. Приправа до холодцю із желатином 4 гривні 20 грам. Насіння льону 150 грам 9 гривень. Маршмеллоу від Бебето 60 грам, ціна 29 гривень. Тарталетки, вага 100 грам, 12 штук в упаковці. Ціна 29 гривень. Трубочки кукурудзяні з начинкою бумчик, шоколад або полуниця. Ціна 7 гривень. Бамбукові палички 250 грам 39 гривень, також є із шоколадним смаком. Бісквітний рулетик 130 грам 19 гривень. Харківське бісквітне печиво класичне 39 гривень.
Батончики від фірми Рошен 12 гривень. Вафельки 8 гривень. Ядра соняшнику Зайка. Ціна 7 гривень. Пакети для заморожування 15 штук на 1 літру від Фрекен Бок. Ціна 39 гривень. Пакети 3 літри 5 штук 27 гривень. Чай чорний, ціна 9 гривень, лісові ягоди. Чай 3 слони 35 пакетиків 29 гривень. 8 гривень коштують сухарики зі смаком бекону Гріз Go 70 грам в упаковці. Чай чорний крупнолистовий, ціна 34 гривні 100 грам. Чай каркаде 70 грам в упаковці, ціна 34 гривні. Чай трав'яний 29 гривень. Суп гороховий швидкого приготування в стаканчику 15 гривень. Кускус зі смаком курки. Ціна 24 гривні. Суп у брикеті гороховий зі смаком бекону. Ціна 11 гривень 150 грам. Арахіс смажений солоний 15 гривень 70 грам. Казан алюмінієвий Брізол Турист. Об'єм 2 літри, ціна 99 гривень. Сковорода діаметр 24 см з антипригарним покриттям. Це є новинка, ціна 399 гривень. Мангал розкладний 99 гривень. Відкривачка для банок 27 гривень. Терка двохстороння. Ціна 37 гривень. Терка шестигранна. Ціна 59 гривень. Набір чарок пластикових яскравих, об'єм 75 мл, 6 штук за 27 гривень. Піднос для зберігання продуктів пластиковий з кришкою. Ціна 77 гривень. Кольори в асортименті. Ось такий є сірий, є молочний.
Та рожевий. Ємність для зберігання із тоненького пластику. Кришка закручується. Ціна 39 гривень, об'єм 1 літр. Килимок для холодильника 29 гривень, розмір 30 на 50. Новинка килимок для ванної кімнати. Ціна 59 гривень. На жаль, розмір не зазначений. Так візуально виглядає як формат А4, це є складений він в 4 рази. Є різні дизайни на вибір, такі з ананасами, сіренький. Ось такий досить темний. Ще один варіант з квітковим принтом в чорно-білих кольорах. Таз пластиковий круглий 34 гривні, об'єм 6 літрів. Є ще ось такі варіанти. Ціни на тази. Найбільший об'єм це є 20 літрів, ціна 129 гривень, 15 літрів 99, 8,5 літрів 44 гривні. Порошок для прання лоск 3 кг 450 грам, ціна 279 гривень. Наліпки 19 гривень. Клей ПВА 25 гривень 200 грам. Ракетки для гри в бадмінтон дерев'яні 99 гривень. Новинка антиперспірант дезодорант від фірми Lovit. Ціна 109 гривень. Аромати дуже ніжні. Хайлайтер рідкий ароматизований від Lovit. Ціна 88 гривень. Шимер спрей від фірми Lovit 80 мл, ціна 77 гривень. Ось такі спреї, ціна 88 гривень. Супер ціна на тонер для зволоження обличчя від Bielenda 29 гривень. Масочка захисна, ціна 50 копійок. Органайзер на тиждень для таблеток, ціна 44 гривні. Дякую за перегляд, бережіть себе, до зустрічі на каналі.